Ми все ближче підходимо до тієї теми, про яку багато хто просить у коментарях, а саме минулий час. Але спочатку поговоримо про дієслова з префіксами, інакше з минулим часом будеш мати проблеми. Для чого потрібні префікси? Порівняємо з українською мовою. Їхати, поїхати, приїхати, переїхати, заїхати, проїхати. Змінюється префікс, змінюється значення. Те ж саме відбувається з німецькими дієсловами. Префікс надає дієслову нового значення. Наприклад, слово «стояти» – stehen. Додамо до нього два різні префікси – verstehen – розуміти, aufstehen – вставати. Ich kann es nicht verstehen. Я не можу цього зрозуміти. Ich muss früh aufstehen. Я повинен рано вставати. Але найскладніше у цій темі те, що німецькі префікси поділяються на дві групи – відокремлювані і невідокремлювані. Якщо префікс є відокремлюваним, німецькою він називається trennbar, від дієслова trennen – розділяти, тоді у реченні він відділиться від дієслова, яке стоїть на другому місці, і відлетить аж на останнє місце. Наприклад, aufstehen – вставати. Префікс auf є відокремлюваним. Тому wann stehst du auf? Коли ти встаєш? Або umziehen – переїжджати. Wir ziehen bald um. Ми скоро переїжджаємо. Отже, дієслово стоїть на другому місці у певній формі, а префікс полетів в кінець речення. Якщо ж це дієслово буде і так на останньому місці стояти, тобто буде інфінітивом, то відділяти не потрібно. Ich möchte später aufstehen. Я хочу вставати пізніше. Wir möchten umziehen. Ми хотіли б переїхати. Ще приклади. Anrufen – телефонувати. Wann rufst du mich an? Коли ти мені зателефонуєш? Префікс відділяємо, оскільки саме дієслово тут відмінюється і стоїть на другому місці. Wann kannst du mich anrufen? Коли ти зможеш мені зателефонувати? Тут префікс не відділився, тому що дієслово стоїть у інфінітиві в кінці речення.
Aufräumen – прибирати. Am Samstag räume ich mein Zimmer auf. В суботу я прибираю у своїй кімнаті. Am Samstag soll ich mein Zimmer aufräumen. В суботу я повинна прибрати у своїй кімнаті. А якщо ж префікс є невідокремлюваним, німецькою untrennbar, то відділятися він ніколи не буде. Verstehen – розуміти. Ich verstehe es nicht. Я цього не розумію. Ich kann es nicht verstehen. Я не можу цього зрозуміти. Gefallen – подобатися. Mir gefällt dein Kleid. Мені подобається твоя сукня. Besuchen – відвідувати. Ich besuche meine Oma im Krankenhaus. Я відвідую мою бабусю в лікарні. Тепер у тебе, мабуть, виникло запитання, як зрозуміти, який префікс відділяти, а який ні. Відповідаю, префіксів є дуже багато, і більшість з них потрібно відділяти. Тому простіше запам'ятати ті, які точно ніколи не відділяються. Потрібно їх вивчити як віршик. B, G, R, F, R, C, R, N, M, Miss. B, G, R, F, R, C, R, N, M, Miss. Не лінуйся, промовляй цей так званий віршик багато разів, тоді точно запам'ятаєш. Приклади дієслів з цими префіксами. Переклад не запам'ятовуй, поки він тобі не потрібен. Вивченням дієслів будемо займатися на наступному уроці. Зараз твоє завдання – розібратися, які префікси відділяємо і коли, а які ні. B. Bekommen, G. Gefallen, R. Erzählen, Ver. Vergessen, Zer. Zerbrechen, Ent. Entwickeln, Emp. Empfehlen, Miss. Missverstehen. Kannst du es mir erzählen? Ти можеш мені це розповісти? Sie erzählt mir alles. Вона мені все розповідає. Ich vergesse es nie. Я це ніколи не забуду. Sie möchte diesen Tag vergessen. Вона б хотіла забути цей день. Як бачиш, у всіх цих префіксах, крім останнього miss, але він зустрічається дуже рідко, є буква «е». Це може бути додатковою підказкою, як їх запам'ятати. Б Ge, er, ver, zer, ent, emp, miss. Усі інші префікси відділяємо. Їх є дуже багато, ось деякі з них. І приклад дієслова з таким префіксом. Ab, an, auf, aus, bei, ein, fest, her, hin, los, mit, nach, vor, weg, zu, zurück, zusammen. Зубрити цей перелік не варто. Коли ти запам'ятаєш усі префікси, які ми не відділяємо, то будеш розуміти, що усі інші відділяємо. Є ще кілька префіксів, які в деяких дієсловах відділяємо, а в деяких ні. Але це доволі складна тема, про такі випадки ми поки детально говорити не будемо. Просто коли бачиш дієслова з цими префіксами, перевіряй у словнику, відділяється він тут чи ні. Таких проблемних префіксів у нас 6. Um, über, durch, unter, wieder, wieder. Наприклад, wiedersehen – бачити знову. Er sieht sie am Montag wieder. Він її побачить знову у понеділок. Тут префікс wieder відділяємо. Wiederholen – повторювати. Er wiederholt seine Frage noch einmal. Він повторює своє запитання ще раз. Тут той самий префікс wieder не відділяємо. Повторю, про це ми будемо говорити пізніше, точно не на рівні А1. Коли бачиш дієслова з цими сумнівними префіксами, користуйся словником, щоб перевірити, чи потрібно відділяти префікс саме у цьому слові. Є декілька слів з цієї групи, які потрібно знати вже на початковому рівні. Про них ми поговоримо на наступному уроці. Твоє завдання буде запам'ятовувати ці слова відразу з урахуванням того, відділяється у ньому префікс чи ні. Подивись уважно ще раз на ті префікси, які завжди відділяємо. Деякі з них нам відомі як прийменники an, auf, bei, zu. Інші просто як самостійні слова, наприклад, як zurück – назад. Звісно, іноді значення і дієслова, і префікса зберігається, як це відбувається з дієсловом zurückkommen. Zurück – назад плюс kommen – приїхати, вийде zurückkommen – повертатися, наче приїхати назад. У таких випадках ми і без словника можемо легко зрозуміти, що означає новостворене слово.
Am Montag komme ich zurück. В понеділок я повернуся. Am Montag möchte ich zurückkommen. В понеділок я хочу повернутися. Або, наприклад, дуже легко розібратися з префіксом mit. Nehmen – брати, mitnehmen – брати з собою. Bringen – приносити, mitbringen – приносити з собою. Ich nehme immer nur eine Jacke mit. Я беру з собою завжди лише одну куртку. Так само легко запам'ятати дієслова з префіксом weg. Він означає геть. Wegfahren – виїхати, поїхати геть. Wegnehmen – забрати, відняти. Weglaufen – бігти геть, втікати. Але у більшості випадків префікси є підступними. Наприклад, hören – слухати, aufhören – припиняти, закінчувати, suchen – шукати, besuchen – відвідувати, bringen – приносити, verbringen – проводити час. Як бачиш, префікси можуть так змінити значення дієслова, що нічого спільного з початковим дієсловом вже не буде. І це відбувається у більшості випадків. Дуже рідко можна інтуїтивно визначити переклад, тому завжди значення дієслів з префіксами перевіряй у словнику, навіть якщо слово здається знайомим. Іноді буває й таке. Kennen – знати, lernen – вчитися, а разом виходить kennenlernen – знайомитися. Тобто два абсолютно самостійних дієслова об'єдналися і утворили нове дієслово, при цьому одне з них стало префіксом. Оскільки це такий специфічний випадок, то іноді їх пишуть окремо, а іноді разом. Але це все одно префікс kennen і дієслово lernen. Ich möchte deine Eltern kennenlernen. Я хочу познайомитися з твоїми батьками. Ich lerne gerne neue Leute kennen. Я охоче знайомлюся з новими людьми. Щоб тобі було простіше орієнтуватися, я покажу певні закономірності, як деякі префікси впливають на значення дієслова. Але все одно не забувай, що повністю покладатися на це не можна, тому не лінуйся перевіряти значення слів у словнику, виписувати їх собі і вивчати. І знову ж таки, зараз звертай увагу на значення префіксів, а не на запам'ятовування дієслів. Префікс «zer» має негативне забарвлення. Zerbrechen – розбити, zerdrücken – роздавити, zerstören – зруйнувати.
Префікс miss часто означає не, неправильно. Verstehen – розуміти, missverstehen – неправильно розуміти. Achten – поважати, missachten – не поважати. Trauen – довіряти, misstrauen – не довіряти. Іноді буває й таке, що префікс взагалі не змінює значення дієслова або змінює його мінімально. Zahlen – платити, bezahlen – платити, nutzen – використовувати, benutzen – використовувати, lernen – вчити, erlernen – вивчати. А може бути й таке, що префікс на значення не впливає, але впливає на керування дієслова. Тобто на те, який прийменник чи який відмінок потрібно вживати з цим дієсловом. Antworten auf Akkusativ – відповідати на щось. Beantworten Akkusativ – відповідати на щось. Ich antworte auf deine Frage або Ich beantworte die Frage. Як бачиш, перекладемо ми ці речення однаково. Я відповідаю на запитання. Але буде різниця у прийменнику. На українську мову більше схожий перший варіант, бо ми теж говоримо відповідати на. Тому одночасно з перекладом звертаю увагу на те, що написано у словнику у дужках перед дієсловом. Це якраз і є керування. Префікс «um» найчастіше означає «пере». Umziehen – переїхати, переодягати. Umschreiben – переписати. Umbauen – перебудувати. Тепер покажу на прикладі, як префікс змінить значення дієслова. Steigen – підніматися, збільшуватися, рости. Про кількість. Але коли додаємо префікс до цього слова, отримаємо aussteigen – вийти з транспорту. Er steigt aus dem Bus aus. Він виходить з автобуса. Префікс aus тут має дуже схоже значення на значення прийменника aus. Einsteigen – сідати у транспорт. Взагалі, префікс ein часто показує на щось протилежне до aus. Ich steige in mein Auto ein und fahre nach Hause. Я сідаю у свою машину і їду додому. Umsteigen – пересідати на інший транспортний засіб. Wo muss ich umsteigen? Де мені потрібно зробити пересадку? Як бачиш, дієслово steigen з префіксами отримує, так би мовити, транспортне забарвлення.
Щодо значень префіксів цієї інформації тобі поки буде достатньо. Поки головне запам'ятати, коли префікс відділяється, а коли ні, і приблизно орієнтуватися у значеннях. Тепер порівняємо декілька дієслів з префіксами, які відділяємо, з тими, які не відділяємо. Спробуй помітити, у чому різниця. Einkaufen, umziehen, anrufen, aufräumen, Fernsehen, bekommen, zerstören, entwickeln, verbringen, gefallen. Уважні глядачі, напевно, звернули увагу на наголос. Префікс, котрий відділяється, він є доволі самостійним і важливим. Він може собі дозволити відділитися від дієслова і полетіти кудись в кінець речення. Такий префікс багато на себе бере, от і наголос він теж бере на себе. Тому ich gehe einkaufen, ich möchte umziehen, ich möchte dich anrufen, ich muss heute aufräumen, ich mag Fernsehen. Можеш не акцентувати поки увагу на перекладі, про це, повторю, ми поговоримо наступного разу. А от префікс, який не відділяється і наголос на себе взяти не може, він є практично непомітним, нікуди не відлітає, тому bekommen, zerstören, entwickeln, verbringen, gefallen. І, звісно, куди ж без тренування? Розподіли дієслова на дві групи: ті, у яких префікс відокремлюється, і ті, у яких префікс не відокремлюється. І прочитай ці дієслова з правильним наголосом. Ausgeben, wegwerfen, zunehmen, abnehmen, mitmachen, aufregen, zurückfahren. Entscheiden, berichten, gehören, erklären, empfinden.